Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. двадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Джекоб Герман став першим водієм, якого заарештували за перевищення швидкості. Він мчав однією із вулиць Нью-Йорка зі швидкістю аж двадцять кілометрів за годину. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Доброго дня! двадцятого травня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вдень місцями пройдуть короткочасні дощі, грози та град. Вітер буде поривчастий. Температура повітря вночі від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми тепла.
У Тернополі двадцятого травня буде мінлива хмарність. Вдень місцями пройдуть короткочасності дощі, грози та град. Вітер буде поривчастий. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести тепла.
двадцятого травня своє професійне свято відзначають банківські працівники України. Тож нехай ваші фінанси не співають романси. Бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.